Сьогодні поговоримо про те, як позбутися нерозділеного кохання, теми важкої, але дуже знайомої багатьом із нас. Коли почуття невзаємні, це боляче. Це викликає сум, розчарування, іноді навіть злість. Та найгірше це відчуття, що ти залишився з цим наодинці, але це не так. Отже, що робити? Перший крок – визнати правду, не будувати ілюзій, не шукати виправдань, просто прийняти: так, ця людина мене не кохає. Другий – дозволити собі прожити емоції. Поплачте, поговоріть із другом, запишіть думки в щоденник, не тримайте це всередині. Далі обмежте контакт. Так, це непросто. Але якщо постійно переглядати сторінку в соцмережах або чекати повідомлення, ви лише гальмуєте зцілення. Видаліть фото, приберіть речі, які нагадують про неї чи нього. Четвертий крок – змістіть фокус. Вкладіть енергію в себе. Нове хобі, спорт, навчання, зустрічі з друзями – усе це допоможе наповнити життя чимось цінним. Також важливо, не ідеалізуйте людину. Поставте собі запитання, чи справді вона така, якою я її бачив? Часто ми закохуємося в образ, а не в реальну людину. І головне, дайте собі час. Це не трапляється за день. Але кожен наступний день – це ще один крок уперед. Пам'ятайте, нерозділене кохання – це не кінець, це досвід. І він вас змінить, зробити сильнішим, допоможе краще зрозуміти себе. І одного дня ви прокинетесь і зрозумієте, вам більше не болить.